Я завжди казав, перших три місяці я, я воюю, четвертий хочу вижити, а всі остальні мені місяці по яке число, який місяць. Ото просто ходиш, яке сьогодні там неділя, чи понеділок, чи вівторок, на це взагалі не обращаєш внимання. Там же такого нема, що тут, це ж тут, а хай там зарплату на день задержать, так будуть фінчасть штурмувати. Там ті гроші на не треба.
Коли ти долучився до захисту держави?
У двадцять другому році, в березні місяці, ну, як нафіга, у мене є батьки, є діти. Ну, жінка була, правда, вже нема, померла. Якого що захищать? Так що той призвався. А що робити? Ну я не піду, ти не підеш, ще хтось не піде. А хто тоді піде? Тоді ждать, поки буряти прийдуть до тебе додому, от, це і знасилують твою дружину на очах у дитини і тобі голову одріжуть. Ждать їх у гості.
Яка в тебе військова посада?
Ой, ким я тільки не був. Токар, пекар і аптекар, я не знаю, зараз я гранатометчик. Господі, і поваром був, і медиком-санітаром був, і старшим водієм був, і, і замком взводом був, командиром відділення був, і я вже і помощник РПГшника був, РПГшником був. Ким я таки не був, я не знаю, ким я не був. А, снайпером ще не був. Був би там за дві минути, я думаю, розібралися, були б стріляли. Да, так а що? Зараз он дедушка Google би подсказав би десь. Десь би, аби до Старлінга добратися, там би. Пару минут уже б садили, було б з чого тільки.
Ти пройшов Мощун, Сєвєродонецьк, Бахмут, Білогорівку. Де було найважче?
Воно, знаєш, все по, по це, посігається в сравненні. Ну, діло в тому, що воно просто старе забувається. І ти потім те нове, тобі кажеться, що воно там може і піздець був. А херю, а там подумаєш, так наче і там піздець було. Воно просто, що багато, як кажуть, піздець було, так воно, ну, кожен новий раз виходить, що піздець. Так, в основному, до цього то ми були, як казав наш общий один знайомий, постійно на лайтових позиціях, тільки наоборот. Якщо він це інтерв'ю побачить, він пойме, хто це таке казав.
Ти зробив багатьох руських хорошими. Який з випадків тобі найбільше запам'ятався?
Каже, заходи сюди, вони сиділи в дачі літом. А я м-м, ну, чеченець, а я з покемоном, дав упор як дав, а він чим на коліни, його грудину розвалило. Так встає яке тут, як зомбі. Так я поки півкороба п'ятдесят штук, поки, навірно, не ввалив, там так не успокоївся. Я ж думав, що перехрещусь, точно якийсь зомбі. Ще й двох снайперів у Білогоровці з Р П Г серед ночі завалив. Да, двох бахнув у ярку. Ну, правда, цей ми коректували, бо ніч була. Ну, попав з третього разу між ними карандашом якраз. Там тільки ошмотки ці Бушлатом валялися.
За що тебе нагородили орденом за мужність?
Я ж собі, сам, сам собі медалі не даю, не даю, не, не приписую. Дали, так дали. Дали, так на Куреньовку завіз, да, на сигарети поміняв, да і все. Так що я за цим не женусь, воно мені, знаєш, мені от цього не холодно, не жарко. Ці медалі хлопців з того світу не вернуть. І так само, як мені розказують, ото, чи нам розказують, да ви ж гроші получаєте, да я готов усі свої гроші отако принести тому самому Тохі на могилу отако ляпнуть, і щоб він з тієї могили встав. Ну цього ж не буде.
Що б ти хотів сказати українському суспільству?
Що? Треба зараз об'єднуватися, так само, так як було в двадцять другому році, бо зараз уже як, в Києві у нас війни нема, нігде війни нема, у нас вже все. Війни, у нас війна вже друге АТО пішло, все там ото Харків, Донбас. Коротше, тут вже війни немає, люди вже на розслабоні, вже на все забили. Треба об'єднуватися, а що робити? Об'єднуватися і бурятів ганяти. Там, що, що робити? Що, що, а що робити? Воювати треба. Воювати стоять. Стоять насмерть. По-другому ніяк.
Військовослужбовці першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка гідно виконують бойові завдання із забезпечення державної безпеки та оборони України. Нагороджується старший солдат другого батальйону оперативного призначення «Ірбіс» Мартиненко Костянтин Вікторович.